Це унікальний реперфузійний центр, який працює на базі лікарні швидкої медичної допомоги. Тут негайно, якісно і цілодобово допомагають побороти інфаркт міокарда. Протягом десяти хвилин після надходження пацієнта його оглядають відповідні спеціалісти та приймають рішення про подальшу тактику лікування.
Після того, як черговий лікар-кардіолог обов'язково його подивився і констатував певний діагноз, певний його стан, він скеровує і передає його нашій рентген-лабораторії, нашим спеціалістам.
Перше в Україні спеціалізоване інфарктне відділення відкрили в Дніпрі півстоліття назад. Три роки тому його оновили та активно запустили в роботу. Сюди завезли та встановили інноваційне обладнання, яке дозволяє лікувати сердечний напад у короткі терміни, у тому числі сучасну рентгенопераційну з ангіографом.
Сюди людина лягає, тут до людини підключаються всі необхідні устаткування, які контролюють стан пацієнта, які відображуються на моніторі. Монітор і тут, і також монітор перед очима лікаря-анестезіолога. Безпосередньо бригада вже перебуває тут біля хворого пацієнта.
Уважно слідкує за процесом на операційному столі лікар-анестезіолог. На спеціальному моніторі він контролює показники життєдіяльності організму пацієнта і вчасно реагує, якщо з'являються зміни.
Я контролюю її стан взагалі, я контролюю її тиск, її ритм серця, її, її забезпечення організму кислородом. В общем, стан пацієнта повністю залежить від анестезіолога, і я несу за це відповідальність.
Перед тим, як розпочати коронарографію або процедуру стентування, інтервенційний кардіолог та його асистенти одягають спеціальний костюм. Він важить більше двадцяти кілограмів та захищає від іонізуючого випромінювання.
Це, це воротник, це захист там, щитоподібної залози. Потім нижня часть, важка теж. Кілт, так називаємо. От. Ну так, воно є. Так, і е, вже після цього ми, я одягаю такий от жилет.
За час роботи реперфузійного центру лікарі зробили тисячі інтервенційних втручань. А це означає, що пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда, отримали можливість повернутися до повноцінного життя. А багатьом завдяки вчасно проведеній коронарографії і стентуванню вдалося його попередити.
От ця критична бляшка атеросклеротична, яка е, заважала е, нормальному кровопостачанню судини е, і, або участка серцевого м'язу.
І зараз вирішується питання е, в плані того, щоб е, нормалізувати кровоплин і поставити тут стент.
На відміну від колишніх методів лікування, пацієнти довго не перебувають у стаціонарі, адже швидше відновлюються після інтервенційного втручання. Вони отримують всі необхідні призначення та вже вдома продовжують терапію під наглядом дільничного кардіолога.
Стент – це чужеродна річ для організму. Призначаються е, ліки, які е, не дають стенту е, забиватися. Ця терапія буде впродовж е, основна, важка після стентування впродовж одного року. Але лікування після інфаркту міокарда буде, по суті, постійне. І воно буде призначено лікарем-кардіологом.
Лікарі пояснюють, інфаркт міокарда – найпоширеніша кардіохвороба. За останні десять років він значно помолодшав. В зоні ризику ті, хто мають шкідливі звички – куріння, перевагу у харчуванні холестеринових продуктів та малорухливий спосіб життя.
Основний симптом інфаркту міокарда – це біль за грудиною, який е, виникає е, раптово, може супроводжуватися зміною потері е, давлення, тиску, віддавати в руку.
Записатися в реперфузійний центр не вийде, адже це ургентна служба. Проте можна прийти самостійно зі скаргами на біль у серці або викликати швидку. Надання планової допомоги кардіологічним хворим тут не передбачено.